З нами на прямому зв'язку зараз Костянтин Криволап, він авіаційний експерт. Пане Костянтине, раді, як завжди, вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, говоримо і хочеться поговорити з вами, пане Костянтине, про дрони «Камікадзе», які зараз стають на баланс армії Російської Федерації. Росія випустила дрон на базі ШІ, який сам обирає цілі без джі пі ес і оператора. Штучний інтелект, як ми розуміємо, зараз максимально актуальна історія. На жаль, вона вже є в наявності і в використанні російськими агресорами. Новий безпілотник здатен автономно летіти до ста кілометрів, виявляти та атакувати цілі за зображенням місцевості. Це унеможливлює його приглушення ребом. І варто зауважити, що цей машинний зір не відрізняє військові об'єкти від цивільних.
Так.
Ну, себто, наприклад, військова мілітарна автівка не відрізняється для нього за, скажімо так, пріоритетністю від автобусів цивільного призначення.
Ну і також росіяни почали встановлювати на шахеди нові бойові частини. За даними Defense Express, вони мають збільшену вагу зі стандарту п'ятдесят кілограмів до дев'яноста кілограмів. Запалювальний ефект досягається використанням порошкової суміші гідридів металів, що дають високу температуру горіння до трьох тисяч п'ятисот градусів. За даними аналітиків, одна з нових бойових частин виробляється, зокрема, в Російській Федерації, а от інша в Ірані. Пане Костянтине, давайте спочатку розбиратися з цими дронами, які використовують штучний інтелект. Ну, якось трошечки так боязко стало, прочитавши цю новину, і враховуючи те, що от реби на них не діють, як зараз пишуть, знову ж таки, наші військові аналітики. Але у вас на все є своя думка, ви нам по поличкам розкладаєте кожне питання завжди, тому хочеться почути вас.
Ось дивіться, ситуація яка? Е, розробки стосовно е, штучного інтелекту, які використовуються для донаведення, наведення, орієнтації по, по карті, по мапі, так званий три де-мапінг, е, воно існує вже в наших розробках, ну, роки два я з ними там стикаюсь. Але головна проблема в тому, що далі розробок і далі таких, таких невеличких серій виробництва цих дронів справа не йде. І якщо в розробках ми там йдемо попереду росіян, росіяни копіюють наше рішення і потім починають їх використовувати. Це саме така ситуація. Насправді це, ну, це суттєва альтернатива цьому всьому спалаху цікавості до еф пі ві-дронів на оптоволокні. Тому що на оптоволокні ти за тисячу кілометрів літа-, за, за сотню кілометрів літати не будеш, а використовувати штучний інтелект і три де-мапінг ти можеш, а він не пов'язаний ніякими сигналами, радіосигналами чи якимись іншими засобами керування. Він йде сам по собі. Він йде десь в зону, в зоні він вишикує, <clears throat> вишукує собі ціль, і по цій цілі може бити, тому що якщо він її порівняв з тією базою даних, які є в нього в пам'яті, то він тоді ідентифікує так званий машинний зор і е, атакує саме цей об'єкт. Це досить такий небезпечний тренд з точки зору саме серійності, а з точки зору самих технічних рішень, то тут нічого для нас дивного або незрозумілого нема. Головна проблема те, що ми почали останнім часом якось трохи відставати, особливо в імплементації тих рішень, які ми вже давним-давно розробили і які наші партнери дуже їми цікавляться, тому що ми, ну, дійсно йдемо суттєво попереду. Але росіяни вміють копіювати і вміють швидко розробляти серійне виробництво, на жаль.
Ну, власне, вони це і зробили з іранськими дронами типу «Шахед сто тридцять чотири сто тридцять шість», які вміло перейменували на Герані. І от, як зачитала колега Маргарита, збільшили значно бойову частину із п'ятдесяти до дев'яноста кілограм. Як це взагалі можливо, пане Костянтине, і чи корелюється це якось із зменшенням дальності ураження? Ну, як майже вдвічі корисне навантаження зростає, невже дальність ураження цього шахеда не зменшується?
Ні, вона дійсно зменшується, і вони зараз, їх дальність оцінюється вісімсот-дев'ятсот кілометрів, але це цього достатньо багато для того, щоб діставати в великі території України.
Ну, це все рівно багато, та.
Там, може, не, не завжди вони з Приморсько-Ахтарська зможуть долітати до Ужгорода чи Львова, але суттєву частину нашої території вони такою дальністю перекривають. Що стосується взагалі от процесу модернізації шахедів, то я б хотів наголосити те, що шахед постійно модернізується, і ці модернізації стосуються і засобів протидії РЕБу. Вони збільшили оці блоки Комета М до... Спочатку було чотири, спочатку було два, потім чотири, потім вісім. Зараз дванадцять – це серійни, шістнадцять зустрічається. І там же помітили елементи китайських цих сі пі ар ей антен, які зменшують чутливість до ребу. Ну, така неприємна ситуація. Крім того, вони постійно працювали над варіантами різних бойових частин. І там спочатку з'явився і термобар, і касетне озброєння, потім з'явилося два види термобару.
Так.
Зараз оце запальна суміш, яка дає високу температуру. Ну, тобто, на жаль, ми реагуємо на виклики. Ми не прогнозуємо ситуацію, у нас нема такої структури, нема такої організації, яка подібні дії виконує. І, відповідно, ми кожного разу реагуємо.
Ми реактивні, та ми не проактивні, як ми розуміємо, пане Костянтине, але можете пояснити а, ту новину, яка зараз шириться у соцмережах, про те, що є три різновида шахедів з різними а, бойовими частинами, в тому числі термобаричний заряд використовується, який унеможливлює порятунок цивільних українців, які користуються вже на четвертому році повномасштабного вторгнення.
Ми відсто-, да, ми реактивні. Абсолютно.
Ну і, власне, я сам навіть ним користуюся. Правило двох стін, воно вже не працює за використання ось таких от дронів росіянами. Невже це справді так? І що ж тоді українцям робити? Тому що я впевнений, вони цікавляться.
Ну, я останнім часом дуже часто і досить, я би так сказав, з мого боку агресивно наголошую, що нам дуже суттєво треба переглядати самі принципи організації протиповітряної оборони саме в частині шахедів. Якісь дії в цьому напрямку працюють, розвиваються, але недостатньо швидко і недостатньо, недостатньо ефективно. Кількість збитих шахедів в процентному виразі, вона суттєво зменшилась. Тому нашим військовим треба дуже серйозно це переглядати. Я не буду зараз там казати, що треба робити, я вже казав це неодноразово. Не хочу на цьому застря-, застря-, загострювати додатково ще увагу. Що робити нас, нашому населенню? Ну, розумієте, навіть ті дрони, які літають сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів, їх можна перехоплювати тими засобами, які навіть зараз є. Але для цього мобільні вогневі групи треба оснащувати тими ж самими тепловізорами. А це задача. Армія дає пікап, турель і кулемет, а все інше дає територіальна громада. Так от територіальна громада вважає, що краще там квіточки посаджати, плітку поміняти, асфальт закатати, а не займатися оснащенням цих мобільних вогневих груп, залученням туди додаткових людей, додаткових екіпажів.
Ось ці дрони, пане Костянтине, про що я питаю, вони дійсно мають термобаричний заряд?
Раніше екіпаж був...
І чи справді від нього неможливо захиститися?
Ні, вони дійсно були, була зареєстрована суттєва кількість випадків, коли застосовувався саме термобар. І ви абсолютно правильно кажете про те, що засоби, скажімо, захисту, вони все одно діють. Навіть якщо він попадає в приміщення і коли стається цей спалах, то при цьому спалаху, якщо ти знаходишся в більш, більш-менш небезпечному місці, це все ж таки захищає, не буде вторинних руйнувань. Те, що в цей час там можуть бути пожежі і таке інше, це вже, ну, досить інше питання, але все одно треба ці правила використовувати, тому що ти не можеш знати, який шахед зараз буде летіти. Якщо ти знаходишся в безпечному місці, то все одно воно якось тебе буде захищати.
Пане Костянтине,
Але я наголошую, треба, треба переглядати суттєво систему захисту, захисту від шахедів, тому що вони будуть літати швидше, у них буде збільшуватися авіачастина, і це буде продовжуватися.
угу.
Ми повинні переробляти серйозно це.
Ще хочеться поставити питання з приводу цієї лякалки, яка була буквально цими вихідними від росіян, ракета «Ярс». От там проти суботи вони хотіли запустити ракету, начебто по Києву. От, але і це начебто мав би бути такий випробувальний, випробувальна атака на територію України. Щось не трапилось, слава тобі, Господи, не трапилось, але тим не менш. Чи треба нам боятися цієї ракети? Що це взагалі за ракета? От, і, і, і ваша характеристика взагалі цих даних?
Ну, ця ракета літає на відстань десять плюс-мінус десять-дванадцять кілометрів, тисяч кілометрів.
Угу.
Навіть я там при якихось конкретних випадках може і далі літати. Це єдина, фактично єдина російська ракета, яка працює як міжконтинентальна балістична ракета. Вони повинні періодично перевіряти, так як ці ракети є досить старі, а там використовуються досить активно речовини для забезпечення роботи цього двигуна і цієї ракети, то їх треба періодично перевіряти. Росіяни користуються цією можливістю, цією нагодою і заявляють про випробу навчальна, як вони казали, навчально-бойові пуски. <laughs> Ну, або навчальні, або бойові, знаєте, я так не зовсім розумію. Так от, з цієї відстані, які вони розташовували цю ракету, це, скоріш, загроза для Європи і для Америки, але вона не може прилетіти до нас, тому що в неї так організована траєкторія і система запуску, що вона не може бути, ну, по Україні її вдарити неможливо. Але ж всі ж розуміють, що ядерного заряду там не буде, а якщо не буде ядерного заряду, то це буде така ж сама історія, як про Орешник.
Угу.
Тобто це е, бетонні болванки, які будуть з великою швидкістю летіти, там, в залежності від того, скільки там у нього розділяючихся головок, е, ті головки прилетять. Ну, це може прилетіти там тонна, пів, півтори тонни бетону в якоїсь кількості цих боєголовок. Це страшно в, в тому місці, де буде попадання, але це менш небезпечно, ніж, скажімо, удар «Іскандером» або там ка ен двадцять три або «Кінжалом».
І збивати ми не можемо її, чи можемо?
Ну, теоретично можемо, але все одно, якщо ми навіть Петріотом, вона буде там десь в зоні Петріота, тому що Петріот проти балістичних цілей діє там на відстані там двадцять п'ять-тридцять кілометрів, то все одно ця болванка, вона все одно, навіть якщо ти в неї попадеш проти ракетою, вона все одно буде падати на голову, тому що траєкторія таких ракет саме така.
Болванки ці.
Але ці пуски, які постійно анонсує Російська Федерація, ракети, яка, як ви зазначаєте, пане Костянтине, може бути використана лише проти країн Європейського Союзу радше, ніж проти України. Це ж є однією із статей провокації Європи, того самого колективного Заходу, на початок якоїсь війни. Правильно я розумію? Чи все ж таки вони можуть запустити це по Україні, якщо запуск буде відбуватися з Далекого Сходу Російської Федерації? Росія ж вона, вибачте, широка, та?
Дуже широка, да. Якщо десь далеко, то дійсно там можна вражати. Але це буде жах, але це не, не Ну, скажімо, використовувати ракету для того, щоб навести жах на місцеве населення, ну це, на мою думку, дурниці, хоча росіяни, вони цими дурницями часто користуються. Е, тому, е, якщо навіть уявити собі, що таке буде, то воно все ж таки буде не по Україні. А це просто система залякування. Якщо зараз сказав би Путін, що ми вдаримо орешником е, по Києву, ну, сказав, ну, зрозуміло, нам, нам все зрозуміло, ми знаємо вже, як це виглядає, ми будемо себе берегти. А для Європи це е, дійсно жах, жах, жах. Тому Путін цим користується, і якщо там уважно вивчати доктрину гібридної війни від Герасимова нібито, то там перша дія – це пропаганда, друга – це паніка серед населення. А тільки третя дія – це військові операції. Тому вони оцією второю дією вкладаються дуже багато ресурсів, дуже багато ботів у них працюють. Зараз вважається, що російські ботоферми там найбільш потужні в світі, найбільш продвинуті з технічного обладнання і таке інше. Тому сіяти паніку – це основна дія.
Пане Костянтине, ми вам вдячні за те, що відповіли на наші запитання.
Дякуємо.
Дуже цікаво було спілкуватися і, власне, от така кількість уточнюючих запитань тому підтвердження.
Дякую вам.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами спілкувався.